Сьогоднішня перша плітка буде про те, що Україна в найближчому майбутньому може перетворитися з республіки на імперію. Та не в просту імперію, а міжгалактичну.
Республика будет реорганизована в Первую Галактическую Империю!
Вот так свобода и умирает. Под гром аплодисментов.
Такий висновок можна зробити після перегляду списку кандидатів в президенти України. І якщо такі кандидати, як лідер комуністів Петро Симоненко, активістка Майдану лікар Ольга Богомолець, екс-міністр оборони Анатолій Гриценко, екс-прем'єр Юлія Тимошенко, лідер «Свободи» Олег Тягнибок та Петро Порошенко не викликають здивування та є цілком очікуваними, то Дарт Олександрович Вейдер викликає посмішку та спантеличення.
А я и в цари записаться могу. Да. Кто тут, кто тут, к примеру, в цари крайний?
Хоча, якщо згадати останню президентську кампанію, під час якої в бюлетені дуже часто виборці самостійно записували Дарта Вейдера, то рішення інтернет-партії України про його висування виглядає цілком закономірним. За результатами внутрішньопартійних праймеріз, які пройшли, впевнену перемогу здобув товариш Вейдер. Відповідно, саме він стане кандидатом на пост президента України від нашої партії, повідомив лідер партії Дмитро Голубов.
Я иду на выборы. С такой программой мы будем строить боевую космическую станцию, которая поможет нам защищать нашу территорию от посягательств ближайших родственников.
Майбутній кандидат в президенти, в свою чергу, заявив про готовність взяти на себе відповідальність за долю держави. Лише я зможу зробити з республіки імперію, повернути колишню могутність, втрачені території та гордість за країну, сказав Вейдер. Дарт Вейдер став широко відомим в Україні після серії організованих ним акцій. Отож, він оголошував себе мером Одеси, атакував із загонами штурмовиків Міністерство юстиції України, боровся з нелегальними парковками, роздавав киянам сіль та сірники напередодні обіцяного кінця світу.
А скажите, как вы собираетесь привлечь более старшее население, которое, скорее всего, понятия не имеет, кто вы?
Пенсионеры давно ощутили на себе мою социальную программу «Доступная вода».
Какую? Ага.
Чистая вода распространяется сегодня киевлянам. Также мы распространяем э, космические тюбики с гречкой, с борщом и с гороховым супом.
Що ж, будемо сподіватися на перемогу Дарта Олександровича Вейдера, адже він обіцяє не просто європейське майбутнє, але й інтеграцію в космос. Хоча для цього українцям потрібно буде перейти на темний бік сили.
Абсолютная!
Після проведення проросійськими силами мітингу в Луганську на минулих вихідних стала поширюватися плітка про проведення в країні референдуму про федералізацію. Бо на мітингу, крім традиційних закликів скинути нелегітимну владу, визнати російську мову державною, бойкотувати вибори президента, були оприлюднені результати соціологічного опитування населення під назвою «Народний референдум Луганщини».
В социологическом опросе «Народный референдум Луганщины» были использованы количество бюллетеней сто семьдесят три тысячи двести восемьдесят четыре.
За словами організаторів, в опитуванні взяли участь більше ста сімдесяти трьох тисяч громадян. При цьому за федералізацію висловилися більше дев'яноста п'яти відсотків опитаних.
Из них действительно сто семьдесят одна пятьсот шестьдесят три.
Вот это мой размерчик.
Та стільки ж висловили недовіру до тимчасового виконуючого обов'язки президента України та призначених ним на високі посади осіб. Ініціативна група висловила думку про те, що якщо у соціологічному опитуванні взяли участь більше десяти відсотків мешканців Луганської області, це дає право ініціювати проведення всеукраїнського референдуму з цих питань. Це дивно, адже десять відсотків жителів однієї області – це навіть не десять відсотків жителів всієї країни. Здається, все-таки малувато.
Маловато будет.
Як заявила одна з активісток ініціативної групи з проведення опитування, метою народного референдуму Луганщини було показати всьому цивілізованому світу, що в Україні багато громадян мають свою, відмінну від провласної точки зору на демократичний розвиток країни. Хотілося б вірити, що все ж таки вирішувати такі важливі для держави питання будуть не десять відсотків населення, а тим більше не під дулами автоматів чемних чоловіків, як це було не так давно у Криму.
Фу, фу, сумасшедший дом.
В економічних колах почала циркулювати плітка, що анексія Криму може викликати рецесію в Росії. Якщо США та Євросоюз введуть торгові санкції проти Росії, то в дві тисячі чотирнадцятому році її валовий внутрішній продукт може зменшитися на одну цілу вісім десятих відсотка. В той же час, вважають спеціалісти Всесвітнього банку, навіть за відсутності санкцій економічне зростання в Росії складе трохи більше відсотка та буде менше, ніж у минулому році.
Ой, теперь он и вас сосчитал.
О, негодник! Ну, погоди!
За даними Всесвітнього банку, за перший квартал цього року з Росії було вивезено сімдесят мільярдів доларів. Це більше, ніж за весь дві тисячі тринадцятий рік. Санкції, які США та Є С вже ввели проти Росії, призвели до зниження прогнозу кредитного рейтингу цієї країни зі стабільного до негативного. А оскільки Крим Російська Федерація поки що не збирається повертати, санкції з боку Заходу лише посилюватимуться. І це, відповідно, позначатиметься на економіці.
Утром деньги, днем стулья. Днем деньги, вечером стулья. Вечером деньги, ночью стулья. Ночью деньги, утром стулья, утром стулья.
Ну все, ясно, ясно. А можно так? Утром стулья, а днем деньги.
Можно. Но деньги вперед!
Головний економіст Всесвітнього банку по Росії Біржит Ханзель заявила, що якщо напруга буде й далі посилюватися, а невизначеність зростати, то без подальшої жорсткості у грошово-кредитній політиці Центрального банку Росії буде складно домогтися втримання інфляції навіть в межах п'ять цілих п'ять десятих — шість відсотків. Отож російському керівництву треба буде добре подумати, чи по зубах Росії український горішок. І чи не втратять росіяни набагато більше, ніж придбали, якщо продовжать свою загарбницьку політику.
Это сон какой-то.
Минуточку. За чей счет этот банкет? Кто оплачивать будет?
Во всяком случае, не мы.
Остання на сьогодні плітка про нібито вимушений перехід Української православної церкви Київського патріархату в Криму на підпільне положення. Пов'язано це з психологічним тиском та спробами вигнати священиків Київського патріархату з їхніх храмів.
Джек, Джек, Гарри просто хочет сказать, что он отказывает мистеру Фёсту в аренде помещения. Вот и все. Ведь так, Гарри?
Ще коли протистояння в кримській автономії зелених чоловічків з українською армією лише починалося, представники Московського патріархату під захистом озброєних людей почали описувати майно українських храмів. Лунали заяви, що як тільки українські військові залишать територію Криму, все майно та храми перейдуть до рук богословів Російської православної церкви.
Отец мой, остановитесь!
За словами архієпископа, під таким тиском двоє священників вже залишили Крим, а також все духовенство Київського патріархату було змушено вивести з півострова свої родини. Одинадцять священників, що залишилися, на чолі з архієпископом Кліментом, готові продовжувати молитися з прихожанами в будь-яких умовах, незважаючи на утиски та провокації російської сторони.
Еще Сергий Радонежский говорил, что православный монах всегда должен быть готов выступить на защиту Отечества.
Допомогти їм в цьому запропонували кримські татари, надавши можливість відправляти богослужіння у своїх мечетях. Добре, що у важкі для нашої країни часи представники різних вірувань забувають про розбіжності та гуртуються. Адже лише об'єднавшись, можна дати відсіч агресору, тим більше, що знамення з небес добрі для України.